У житті є два міцних якоря – робота і діти. Усі інші негаразди можна перенести. Життя – постійна зміна структури і функції в часі. Роки йдуть, а їм не віриш. Оцінки змінюються, і старому здається, що він думає як молодий. Тільки наука змінить світ. Наука в широкому розумінні. Як розщеплюється атом, як виховувати дітей, і дорослих теж. Тільки через сумний досвід відстоюється золотий фонд медицини. Хірургія всіх зрівнює – простого лікаря та академіка. Покажи, що ти можеш зробити, а ступені – це справа друга. Охорона природи повинна стати моральною категорією і користуватись пріоритетом за будь-яких політичних ситуацій і компромісів. Адаптація – ворог щастя. Шукайте собі пристрасть у роботі, будете щасливі. Не завжди, але будете. Не сподівайтеся, що лікарі зроблять вас здоровими. Вони можуть врятувати життя, навіть вилікувати хворобу, але лише підведуть до старту, а далі, щоб жити надійно, вчіться покладатися на себе. Бійтеся потрапити в полон до лікарів. Часом вони схильні перебільшувати слабкості людини і могутність своєї науки. Наскільки велика сила людського духу? Дивишся на нього і дивуєшся. Чому душа тримається, а він мріє, працює, ніби перед ним вічність. І люди талановиті на доброту і благородство так само, як на поезію і математику. Не завжди можна втриматися, щоб не образити людину несправедливо, але завжди можна попросити пробачення. Для цього потрібно головне – не ставити себе вище людей. Люди хороші, хороші. Потрібно говорити це завжди, інакше важко жити. Як дивно, бачиш людей, як айсберги. Дуже мало зовні, а більша частина під водою, приховано. Та й зовнішнє бачиш тільки з одного боку. Кажуть, айсберги перевертаються, коли підводна частина підтане. І з людьми буває так, на війні, при катастрофах. Дно часто неприємне, але нерідкісним є і героїзм.
Іноді раптом починаєш сумніватися в самому собі. Особливо небезпечні успіхи і влада. Скільки бачиш людей, що пішли у хворобу, вони носять її як коштовність, як виправдання всіх своїх невдач в житті, як підставу вимагати у оточуючих жалості і поблажливості. Прикро було за Ваню. Тисячі людей врятував від раку, а до могили пішов майже на самоті. Подумалося, так і зі мною буде. Ах, Амосов, не розмінюйся на дрібниці. Не за подяки оперуєш і рятуєш, для задоволення. Така психіка. Все робиться для задоволення. Їжа, слава, навіть добрі справи. Різні тільки потреби, кому що цінніше. Якби людина дотримувалася вірного способу життя, тобто дотримувалася режиму обмежень і навантажень, щоденна гімнастика, біг підтупцем і обмеження харчування, то старість повинна буде відступити набагато далі. Лікарі лікують хвороби, а здоров'я і довголіття треба добувати самому, тренуванням. Апетит – ось наше задоволення і наш хрест. Жоден природний продукт не шкідливий, якщо його вживати в міру. Методи загартування прості – не кутатися і терпіти холод. Не економте на сні, але і не бійтеся безсоння. Гальмує здоров'я і довголіття лінь, апетит, мода і страх залишаються найбільш небезпечними. Навіть сильні люди не можуть проти них встояти. Після сорока років всім необхідні фізкультура і обмеження в їжі за вагою, тисяча рухів за двадцять-тридцять хвилин. Головний зміст життя у роздумах над складними питаннями, творчості.